Кожна жінка за будь-яких обставин хоче виглядати красиво та доглянуто, особливо коли вона при надії. Про стиль та здоров'я майбутніх і молодих мам готовий подбати магазин «Сезам для мам», який лише нещодавно відчинив свої двері у нашому місті. Дивіться.
It's the heart on your sleeve, never making me wonder. It's the bond that we tie up and over and under you.
Багато жінок дотримуються думки, що з народженням дитини життя повинно змінитись кардинально, а для багатьох воно взагалі наче зупиняється. Більшу частину доби молоді мами зазвичай присвячують догляду за малечею, а відтак часу на себе майже не залишається. Якщо вам це знайомо, зверніть увагу, сучасні педіатри в один голос заявляють, материнство може і повинно бути не лише щасливим, але й модним та комфортним. До того ж, нині є чимало спеціалізованих крамниць для вагітних жінок та тих, хто годує груддю. Одна з таких – «Сезам для мам», що на Проскурівського підпілля. Окрім різноманітних пелюшок, сорочок, подушок та безлічі інших потрібних речей, ви можете також отримати кваліфіковану пораду від консультанта з грудного вигодовування. А щотижня тут проводять семінари для молодих сімей з дітьми, обговорюють питання партнерських пологів та дають рекомендації стосовно правильного догляду за малечею.
Ooh, ooh, ooh. You make me happy.
Наші годуючі мами, на жаль, не мають зручного одягу, зручної білизни по доступних цінах. От, е, зручно не сидять і не годують. От, в зв'язку з цим ми вирішили зробити приємне саме для жінок в такому чудовому періоді свого життя, коли вони вагітні і коли вони годуючі.
На полицях «Сезаму» шукайте професійні товари для грудного вигодовування, різноманітні підгузки, багаторазові пеленки та пелюшки, а ще безліч комплектів білизни та одягу для вагітних жінок та мам.
Всі види слінгів у нас представлені. Виробники українські, Малишастік та Макош. Тканини всі повністю йдуть натуральні, але цінова категорія втричі дешевша, ніж світові виробники. Є слінги-шарфи, це п'ятиметрові перемот-, намотки, якими мами люблять тобто користуватися. Вони, як правило, досить яскраві, цікаво можна доповнювати свій образ і дуже зручно, тому що абсолютно спинка не завантажена, тому що широка тканина. Є слінги з кільцями, вони можуть бути по розмірах, так і можуть бути універсальні. Теж дуже, досить великий спектр тканин. Так само з чотирьох місяців ми можемо використовувати май-слінги. Рюкзачки, ерго-рюкзачки є і фаст-слінги, які від двохсот шістдесяти гривень, і мама вже може бути собі дуже мобільною. Вони, як правило, з п'яти-шести місяців. Ви можете прийти вибрати те, що вам е, сподобалося, але в будь-якому разі це буде безпечно для вашої дитини.
Зверніть увагу, більшість товарів, представлених у магазині, від вітчизняного виробника. А отже, вас приємно вразять відмінна якість, натуральні матеріали та демократична ціна.
Мама пішла з дитиною гуляти в парк, яка якраз починає пробувати ходити. Вона тут хоче походити, тут їй вже важко. І мамі не потрібно вигинати спинку, а вона собі рівно, навіть на підборах можна носити в хіп, на хіп-сіті.
За висновками спеціалістів, подушки для годування – це не лише зручна, але й потрібна річ.
Подушки для, для годування у нас представлені фірма «Макош». Ми досить довго вибирали, так як це магазин, який створений консультантом для грудного вигодовування, ми досить довго вибирали те, що буде зручно нашим матусям, дійсно зручно. Так от, особливий крій подушки для годування. Тут йде, є де спеціальна вставка, щоб подушка міцно прилягала до животика мами і дитина не падала між подушкою і мамою. І так само вона не зав'язується, а на фастексі. Подушка йде досить висока, дитина на рівні грудей. В будь-якому разі, навіть якщо ми не використовуємо подушку для годування, дитина має бути на рівні грудей, для того, щоб не вигинався хребет, для того, щоб було зручно мамі.
You make me happy.
«Сезам для мам» – це мережа магазинів, створена консультантами з грудного вигодовування, рекомендації яких ґрунтуються на масштабних світових дослідженнях та висновках провідних педіатрів світу.
Ні для кого не секрет, що найкраща фігура – це вагітність. От, і в період вагітності прикрасити свою фігуру, прикрасити свої форми потрібно гарною і зручною білизною, тому що під час вагітності груди збільшуються до двох розмірів, і для цього є професійна білизна, яка в той, в той самий час і дуже гарна, досить вишукана. Тут йде особливий крій чашечки, додаткова підтримка йде кругом, по, кругова. От, і завжди або натуральні, або тканини, або мікрофібра, яка дихає і не дає статичного заряду.
Якщо намагаєтесь дбати про здоров'я своєї сім'ї, не оминіть увагу й натуральні засоби гігієни, мило ручної роботи від львівських миловарів та безпечна побутова хімія без фосфатів чи інших шкідливих домішок.
У нас є своєрідна бібліотека для батьків і різні книжки по психології, по грудному вигодовуванню, і будь-яку книжечку Комаровського можете на тиждень, на два взяти, почитати.
Якщо вам справді цікаво, що таке адаптаційне пеленання чи, скажімо, слінгоносіння, вам уже варто навідатись до крамниці «Сезам для мам». І неважливо, ви багатодітна мати чи лише готуєтесь до пологів, знати більше ніколи не завадить. На цьому в мене все. Побачимось рівно за тиждень.